Один старий чоловік переїхав жити до свого сина, невістки та чотирьохрічного онука. Його руки тремтіли, очі погано бачили, хода була шкутильгаючою. Сім'я їла разом за одним столом, але старі тремтячі руки дідуся та слабкий зір ускладнювали цей процес. Горошини сипалися з ложки на підлогу, а коли він затискав у руках стакан, молоко проливалося на скатертину. Син та невістка почали все більше дратуватися через це. «Ми повинні щось зробити», – сказав син. «З мене досить того, як він гучно їсть, пролитого ним молока і розкиданої їжі на підлозі». Чоловік та дружина вирішили поставити окремий маленький столик в кутку кімнати. Там дідусь почав їсти в самотності, в той час, як інші члени сім'ї насолоджувалися обідом. Після того, як дідусь двічі розбив тарілки, йому почали давати їжу в дерев'яній мисці. Коли хтось із сім'ї мигцем поглядав на дідуся, іноді в нього були сльози на очах, тому що він був зовсім один. З тих пір єдиними словами, які він чув у свою адресу, були їдкі зауваження, коли в нього падала виделка чи розсипав їжу. Чотирьохрічний хлопчик спостерігав за цим мовчки. Одного разу ввечері перед вечерею батько помітив його, коли він грався із дерев'яною тріскою на підлозі. Він лагідно запитав малюка: «Чим ти займаєшся?» Так само довірливо хлопчик відповів: «Я роблю маленьку миску для тебе та мами, з якої ви будете їсти, коли я виросту». Хлопчик посміхнувся та продовжив працювати. Ці слова так приголомшили батьків, що в них відібрало мову. Потім сльози потекли по їхнім обличчям. Та хоча жодне слово не було сказано, обидва знали, що треба зробити. В той вечір чоловік підійшов до дідуся, взяв за руку і ніжно провів його назад до обіднього столу. Решту днів він їв разом із сім'єю. І чомусь ні чоловік, ні жінка більше не турбувались, коли падала виделка, розливалось молоко чи забруднювалась скатертина.